Друзі, а цього тижня нам вдалося організувати дві поїздки. Ми зараз знаходимося в мальовничих скелях Адршпах, Чехія. А друга частина нашої групи зараз знаходиться в Закопане, на Морське Око прямує. А якщо ви бажаєте вже наступного тижня поїхати в мальовниче місце, місто з славнозвісною історією, місто Дрезден, і також помилуватися Саксонською Швейцарією, запрошуємо, друзі, на наступному тижні в суботу вирушаємо. Тож, якщо ви знаходитесь в околиці Бєльсько-Бяла, Катовіце, запрошуємо, приєднуйтесь і будемо мандрувати разом. Мандруємо разом. Ну а ми погнали далі. Ще дуже-дуже багато цікавого. До речі, сьогодні у нас ще сафарі. Погнали!